Ультиматуми Путіна до України. Що нового може вимагати від нас очільник Кремля, дізнається президент Зеленський від Трампа. Вони мають зв'язатися найближчим часом. Одеса прощається з Дем'яном Ганулом і Батурин. До козацької столиці приїхали представники родини Розумовських. Докладніше про все це за мить у випуску Т С Н Онлайн. Я Іван Костроба. Тисніть лайк. Починаємо. Телефоном про припинення вогню на ділі ж іще більш потужні обстріли. Росіяни запустили по українських містах дві балістичні ракети «Іскандер-М», чотири ракети С триста і сто сорок п'ять ударних Б П Л А. Відбивали атаку і в столиці є поранений чоловік, з десяток пошкоджених будинків і пожежі у Бучанському, Бориспільському і Фастівському районах на Київщині. Трьох людей поранили росіяни у Слов'янську, це вже Донеччина, там пошкоджені більше двох десятків осель. У Краматорську окупанти поцілили у промисловий об'єкт, є руйнування також у Лимані, Сіверську, Малинівці і Стінках. Одна людина загинула і троє дістали поранення у Краснопільській громаді, це Сумщина. Також росіяни шістьма безпілотниками вдарили по місцевій лікарні, атакували дроном і обласну клініку в Сумах. Семеро людей дістали поранення на Херсонщині. Росіяни атакували двадцять п'ять сіл і Херсон. Пошкоджено чотири багатоповерхівки, майже тридцять приватних будинків і газопровід. На Харківщині росіяни вбили одну людину і ще трьох поранили. Ворожий дрон атакував авто на трасі Куп'янськ-Кіндрашівка. Поранення дістали двоє чоловіків і жінка. І ще одна потерпіла сорокап'ятирічна жінка померла у лікарні. Ультиматуми, які російський диктатор Володимир Путін висуває до запропонованого президентом США Дональдом Трампом тридцятиденного перемир'я, мають на меті послабити Україну. Вони не змінилися з початку повномасштабного вторгнення. Про це президент Володимир Зеленський заявив під час спілкування з журналістами після розмови американського президента з керманичем Кремля, що тривала дві години. В Білому домі після її закінчення заявили, що було узгоджено: рух до миру почнеться з енергетичного і інфраструктурного припинення вогню, а також технічних переговорів щодо впровадження морського перемир'я в Чорному морі, повного припинення вогню та постійного миру. Переговори, зазначили в Білому домі, мусять розпочатися негайно на Близькому Сході. Протягом розмови Путін згадав про обмін полоненими, однак Зеленський зауважив, що про це Україна з Росією домовилися заздалегідь. Відтак поки що невідомо про жодні поступки, на які б пішла Росія. Це починає відзначати і американська преса, зокрема видання «Політіко». Розмовою про Україну Трамп із Путіним не обмежилися. За версією Кремля вони обговорили і хокейний матч між Сполученими Штатами і Росією.
Промовистий і гучний результат вчорашніх переговорів між Путіним і Трампом в українській столиці почула й пані посол Є С в Україні Катерина Матернова. Дипломатка оприлюднила відео, де зафільмували звуки збиття дронів під час нічної атаки на українську столицю. Після переговорів про припинення вогню так прозвучала київська ніч, підписала Матернова ці кадри. Важливий крок, але має бути повне припинення вогню. Так коментують телефонну розмову Трампа і Путіна у Європі. І наголошують, що жодні домовленості про Україну не можна приймати без України. Водночас Європа продовжує укріплювати власну обороноздатність на випадок, якщо потрібно буде захищатися без підтримки Сполучених Штатів. Президент Франції Еммануель Макрон відвідав Берлін і, очевидно, обговорював ядерний захист, який Франція може надати Німеччині. Про реакцію Європи на вчорашні переговори між Трампом і Путіним дивіться далі в сюжеті кореспондентки Наталії Фібріг.
У Європі стримано оптимістичні реакції на розмову Трампа та Путіна. Тут підкреслюють, що розмова тривала дуже довго, а фактично нічого не досягли. Також зазначають, що попри те, що Трамп обіцяв грандіозний результат, після цієї розмови він навіть не вийшов на камери, а комунікував все стейтментами та постами у соціальних мережах. Журналісти та експерти в Німеччині, зокрема, називають цю розмову невдачею для Трампа, оскільки він не зміг досягнути всеосяжного припинення вогню, як того обіцяв. Офіційні реакції, звичайно, стриманіші. Важливим першим кроком назвав домовленість про припинення атак на енергетичну інфраструктуру канцлер Німеччини Олаф Шольц. Втім, наступним кроком має бути повне припинення вогню для України якомога швидше.
Die nun angekündigte Waffenruhe für Angriffe auf die Energieinfrastruktur kann ein erster wichtiger Schritt auf dem Weg sein.
Припинення вогню щодо нападів на енергетичну інфраструктуру може стати важливим першим кроком на цьому шляху до миру. Те ж саме стосується і початку технічних переговорів щодо припинення вогню на морі.
Das Gleiche gilt für die Aufnahme technischer Verhandlungen für eine Waffenruhe auf See.
Наступним кроком має бути повне припинення вогню для України і якомога швидше.
Der nächste Schritt muss ein vollständiger Waffenstillstand für die Ukraine sein und das möglichst schnell.
Звичайно, і ми обидва згодні з цим, не може бути жодного рішення без України і за спинами українців.
Natürlich ist klar, und auch darüber sind wir uns beide einig, es darf keine
Увечері канцлер Німеччини приймав у себе французького президента Еммануеля Макрона. Макрон заявив, що Україна потребує безпекових гарантій і що не можна про щось домовлятися стосовно України без присутності України.
A rendu compte des échanges que nous avions eus avant cette, cette conférence.
Перший крок зроблений, але мета має залишатися незмінною – вимірюване і контрольоване припинення вогню, якого дотримуються повністю.
Les premières étapes se mettent en place, mais l'objectif doit rester le même. Avoir un cessez-le-feu mesurable et vérifiable, pleinement respecté, lancer des discussions de paix détaillées et complexes qui permettront d'avoir une paix solide et durable et les garanties qui vont avec.
Це відкриє шлях до мирних переговорів, які уможливлять міцний і тривалий мир і пов'язані з цим гарантії. Це наша мета, і, звичайно, українці повинні бути за столом переговорів. І це позиція, якої ми послідовно дотримуємось.
Cela reste notre objectif.
Водночас Європа продовжує укріплювати власну обороноздатність. У Берліні вчора проголосували за рішення брати величезні кредити для зміцнення своєї оборони. Президент Франції Еммануель Макрон учора після зустрічі із Олафом Шольцем зустрівся із Фрідріхом Мерцом, можливим наступним канцлером Німеччини. Очевидно, що обговорювали пропозицію Франції включити Німеччину до французької ядерної парасольки.
Über mindestens ein
Дискусія про це ведеться давно. Шольц реагував на це скептично, а Фрідріх Мерц більш відкритий до цієї ідеї і готовий обговорювати деталі.
Jahrzehnt, wahrscheinlich sehr viel mehr, in einer trügerischen Sicherheit.
Прокоментували розмову Трампа та Путіна також у Лондоні. Там наголошують на потребі справедливого та тривалого миру для України. Британський уряд вітає прогрес, досягнутий президентом Трампом на шляху до припинення вогню. І також заявили в уряді Великобританії, що будуть підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, щоб Росія більше ніколи не змогла здійснити незаконне вторгнення. Ну і президент України Володимир Зеленський сьогодні відвідує Фінляндію. У Гельсінкі раніше заявляли про готовність надати Україні новий пакет військової допомоги на суму двісті мільйонів євро. Із Берліна Наталія Фібріг, Т С Н один плюс один.
У Фінляндії на зустрічі з президентом країни Олександром Стуббом Володимир Зеленський відзначив зусилля адміністрації США, спрямовані на припинення вогню в Україні. Однак зауважив, що слова Путіна дуже розходяться з реальністю. Зеленський підтвердив, що для Києва однозначною червоною лінією є визнання будь-яких українських територій російськими, і запевнив, вірить, що до кінця року війна може завершитися гідним миром. А про деталі розмови Трампа з Путіним український президент сподівається почути під час сьогоднішньої розмови з президентом Сполучених Штатів.
Сьогодні у мене буде контакт з президентом Трампом. Ми сьогодні з ним будемо обговорювати а, деталі. Я думаю, деталі а, наступних кроків. А, у нас в Джидді дійсно була дуже хороша а, зустріч наших команд. Я вважаю, що все правильно йшло, аби не Росія, яка, ну, завжди незадоволена, коли щось йде правильно. <clears throat> Тому ми з ним проговоримо, я думаю, деталі наступних кроків. Ну і я думаю, що почую від нього деталі його розмови з Путіним.
Чи буде щось нове у вимогах очільника Кремля до України? Пишіть ваші припущення в коментарях, тисніть нагадування і не пропустите результати розмови Зеленського і Трампа. Ми відстежуємо цю ситуацію.
Одеса попрощалася з Дем'яном Ганулом, цинічно вбитим у п'ятницю чотирнадцятого березня. тридцятиоднорічний Дем'ян – відомий в Одесі активіст, блогер, волонтер. На нього і раніше скоювали замахи, били, обстрілювали і палили його авто. Кореспондентка Т С Н Олена Черняєва розкаже докладніше.
Із загиблим Дем'яном Ганулом попрощалися в храмі Різдва Христового. З міркувань безпеки це місце тримали в таємниці. Спочатку всіх зібрали в середмісті біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Ця площа була заявлена як місце прощання. Близько двох сотень людей прийшли з квітами і прапорами. Влаштували імпровізований жалобний мітинг, згадували Дем'яна, спілкувалися, співали гімн. І вже потім люди переїхали до храму на церемонію. Друзі загиблого розповіли, що на місці вбивства активіста з'явився напис «Ми не боїмося». І це рефреном лунає від тих, хто знав його, кому він допомагав і хто був його однодумцем.
Боротьба з наркоточками, захист наших пляжів, нашої, наших скверів, парків одеських і знищення всіх комуністичних та постколоніальних знаків в нашій рідній Одесі. Все це правильно робив Дем'ян Ганул. І ми точно не боїмося, ми будемо продовжувати його справу.
Він був один такий єдиний в своєму роді. Але е, вони вбили одного, а повстануть тисячі і сотні. І я думаю, що цим вони справжніх патріотів не налякають. І хай вони тепер починають боятися, тому що е, більше ніякої толерантності ні до кого не буде. Після цього все, крапка.
Дем'яна Ганула холоднокровно застрелили з пістолета у середмісті, зробивши контрольний постріл в голову вже лежачому і пораненому. Стрільця по гарячих слідах затримали того ж дня. Під час судового засідання сорокашестирічний чоловік визнав провину. Суд відправив його на два місяці під варту без права на заставу. тридцятиоднорічний Дем'ян Ганул – відомий в Одесі активіст, блогер і волонтер. Він боровся з незаконною забудовою, імперськими символами та порушеннями закону про мову. На Ганула і раніше вчиняли замахи, били, обстрілювали та палили його авто. Слідство розглядає три головні версії – професійна та громадська діяльність загиблого, особиста неприязнь та російський слід.
Я знаю, що є три версії. На емоціях в день вбивства я сказала, що це особливо було вигідно, звісно ж, Російській Федерації. Я не відмовляюся від своєї думки, але я розумію, що поки йде слідство, то ми маємо дочекатися, да, висновку. Проте багато хто з людей каже, що цього не буде, що ми так і не дізнаємося правду.
Друзі і рідні Дем'яна обіцяють контролювати слідство і не дати зам'яти справу. Поховали активіста на західному цвинтарі в Одесі. У нього залишилися дружина і маленька донечка, якій не виповнилося ще й рочку. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н один плюс один.
До квітня залишатиметься в СІЗО. Апеляційний суд столиці відхилив прохання адвокатів про зміну запобіжного заходу бізнесмену Ігорю Коломойському. Це справа про так зване підбурювання до замаху на умисне вбивство, яку правоохоронці чомусь називають замовним вбивством. Нагадаю, що інцидент трапився в Криму двадцять два роки тому. Група молодиків побила адвоката Сергія Карпенка. Пізніше з'ясувалося, що це були члени організованої банди. Нападників затримали, засудили, і вони вже відбули свої покарання. Справу кілька разів поновлювали і закривали, а Коломойського визнавали непричетним. Впровадження знову поновили в двадцять третьому році, а в травні двадцять четвертого бізнесмену висунули підозру. Досудове розслідування тривало півроку і воно вже завершено. Наразі матеріали вивчає сторона захисту. Минулого тижня слідство звернулося до суду, щоб обмежити цей процес у часі і в судовому порядку змусити захист вивчити фактично шістдесят шість томів за два тижні. Суд це прохання задовольнив частково і дав захисту три тижні. Зазвичай на цій стадії судового процесу підозрюваних відправляють під домашній арешт або особисте зобов'язання. Але у випадку бізнесмена суди продовжують тримати його за ґратами в СІЗО. Пам'яті гетьманської слави до козацької столиці в Батурин приїхали представники родини Розумовських. Саме звідти правив і похований останній український гетьман Кирило Розумовський. Рівно двісті сімдесят п'ять років тому, у свій день народження, він був обраний очолювати козацьку державу. І з цієї нагоди напередодні також відкрили спеціальну виставку з особистими речами гетьмана, включно з булавою, мечем, документами і новим портретом. Про неї, а також про враження представників родини Розумовських від візиту до України та усипальниці свого відомого предка розкаже кореспондент Т С Н Сергій Моргун.
Історичний центр міста Батурин, тут поруч гетьманський палац, цитадель і, власне, Воскресенська церква, усипальниця, в якій поховано останнього гетьмана України Кирила Розумовського. Вшанувати його пам'ять сьогодні і приїхали представники його роду у особі Грегорі Фабре та дядька його дружини, яка і є кровною родичкою гетьмана із прямою спадковою лінією. Утім, вона та її батьки не змогли приїхати, тож делегували Грегорі. Вони, до слова, живуть у Швейцарії, також мають родичів у Франції та Великій Британії і активно допомагають українським біженцям, репрезентують у Європі інтереси та правдиву історію України. І ось до двісті сімдесят п'ятих роковин обрання гетьманом Кирила Розумовського посприяли відкриттю унікальної виставки на честь нього. І про це трохи згодом. А також завітали до Батурина віддати шану. Відвідали палац Розумовського, фортецю і, звісно, місце його поховання, церкву, біля якої ми і знаходимося. Про свої враження Григорій Фабре, представник родини Розумовських, розповів так.
Я хотів би тут побути довше і пізнати краще як це місце, так і вашу країну. Зараз іде війна, тут недалеко до Росії, але не відчувається це. Я хотів би, аби тут настав мир.
Візит представників родини Розумовських, запланований на два дні, розпочався вчора із міста Києва, де на території Софії відкрито першу за час незалежності велику виставку, присвячену Кирилу Розумовському. Там представлено тридцять сім експонатів із різних музеїв, серед іншого документи, підписані рукою гетьмана, печатки, булава та меч, ікони і новий великий портрет. Його написали торік, але вперше показали широкому загалу зараз. Кирило Розумовський зображений у повен зріст у віці приблизно тридцяти п'яти років. Це час активної політичної діяльності. І написали його спеціально для національного заповідника «Гетьманська столиця» у Батурині за прямого сприяння та фінансування родини Розумовських. Тож Григорій Фабре і презентував його. Історики кажуть, постать Розумовського і досі є недооціненою.
Людина, яка мала дуже твердий характер, не революційний, а реформаторський склад. Людина, яка мала масштабне мислення і колосальну освіту. Він вісімнадцять років уже знав п'ять іноземних мов, і яка задумала величезні реформи. І ряд реформ йому вдалося провести.
Я нагадаю, Кирило Розумовський став гетьманом у віці двадцяти двох років. Його кар'єрний злет пов'язують із його братом Олексієм, талановитим співаком, який був фаворитом цариці Єлизавети. Олексій підтримував кар'єру молодшого брата, і коли Кирило став гетьманом, то він почав докладати зусиль із розбудови автономії Гетьманщини. Без погодження із Петербургом він призначав полковників, сприяв забороні поширювати на українців кріпацтво, роздавав у володіння козацькій старшині сотенні містечка із вільним населенням, здійснював адміністративну та судову реформу. Але з приходом уже іншої імператриці Катерини, як ми знаємо, усі ці поривання до української автономії, до вольностей та загалом до державності були придушені. Інститут гетьмана було скасовано, але тим не менше, якби не намагалися росіяни чи тоді, чи вже зараз, як ми бачимо, вкрасти нашу історію, державність, їм це ніколи остаточно не вдавалося. Тож ми самі маємо право і робимо це. Дізнаємося свою історію, переосмислюємо її і обираємо, яких постатей вшановувати, зокрема і таких, як Кирило Розумовський. Із Батурина Сергій Моргун, Олександр Шиян, Т С Н один плюс один.
Хто відвідував Батурин, пишіть, які враження у вас від міста і що думаєте з приводу того, як вистояти у цей складний період історії, коли росіяни знову вкотре зазіхають на нашу незалежність. Чекаю ваших думок у коментарях, а ще підписуйтесь на канал, завжди матимете привід порозмірковувати. Тримаємося!